Усім привіт! Сьогодні ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у місті Києві біля Дарницького мосту. Сьогодні будемо дивитись, як встановлюють першу частину прогону з'їзду лівобережної розв'язки у бік Осокорків через вулицю Дніпровська набережна. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, Дарницький міст. Сьогодні в нас не буде такого повноцінного огляду, бо я приїхав виключно, щоб показати вам певну операцію. Тобто я вам не буду показувати, що хлопці встигли зробити з того часу, як знімав я тут попередній свій огляд. І зараз бачимо вже знайомі по моїм колишнім оглядам нам підйомні автокрани компанії Прімекс-Ніка. Вони зараз чіпляють свої контргрузи. Тут переді мною взагалі такий величезний потужний кран вантажопідйомністю триста тонн. І ви пам'ятаєте, коли з моїх давнішніх оглядів, що для того, щоб кран такий працював, йому треба дуже багато контрваг повісити. І оце, те, що ви зараз бачите, це він навантажує собі на спеціальну платформу ваги. Тут не знаю, давайте подивимось, обійдемо. А, по тринадцять тонн кожна плита. Потім він все це причепить до кабіни, підтягне під себе і зможе великі ваги вже підіймати стрілою. Нагадаю, що працює тут мостовий підрозділ групи компаній «АВТОСТРАДА». Вони тут з осені дві тисячі двадцять першого року роблять роботу по добудові лівобережної розв'язки Дарницького мосту, яка колись не була добудована, коли будувався міст. Коли почалася російська навала, то роботи тут були призупинені, але десь з травня місяця відновилися дві тисячі двадцять другого року і тривають досі. І вже в цьому році Будуть намагатися здати цю розв'язку, ну принаймні здати без одного заїзда з боку Осокорків на вулицю Петра Радзіня. Там я вам розповідав у минулому огляді, що лише дороблюється проєкт, тобто загальний проєкт є, але треба доробити проєкт на виробництво металоконструкції. Можливо, зараз десь він вже і дороблений, я не знаю, бо з хлопцями не дуже спілкувався, я приїхав і одразу почав знімати, тому що починається екшен. З цього боку ми бачимо ще один кран Прімекс-Ніки, але він трошки менш потужний, двісті тонн, тобто загальна вантажопідйомність двох кранів складає п'ятсот тонн. А насправді прогін не такий великий, він важить лише близько ста п'яти тонн, і зараз ви бачите його на своїх екранах. Хлопці його склали за той час, який мене тут не було. Його довжина складає близько тридцяти метрів, там трошечки більше. І це лише половина цього прогону, який буде через вулицю Дніпровська набережна перекинуто. І зараз я повернувся у бік Дніпра, і на протилежному боці вулиці ми бачимо такий самий прогін. І я думаю, що якщо все піде за планом, то його будуть встановлювати завтра. Як мені пояснили, буде відбуватися сьогодні це дійство. Спочатку поставлять опору тимчасову на середину вулиці. Через це якийсь певний час вулиця буде з обмеженням руху тут. Яке обмеження, я вам точно не скажу. Там Київавтодор давав якісь обяви, я їх навіть на е, нашу групу репостив. І зараз я вам показую, як на середині вулиці, трошки в один бік, трошки в інший бік від осьової розмітки лежить основа для майбутньої опори. Бачимо, що цікаво, тут зробили таку відгородочку, засипали її піском. Це для того, щоб вирівняти е, майданчик, тому що тут є розухилка, е, дорога йде в один бік ухил і в інший бік ухил, для того, щоб цього не було, щоб опора отак не колихалася під такою вагою скаженою, то зробили тут рівненьку таку площадочку для неї. Зараз перед нами опускається величезний гак двохсоттонного крану. І, здається, хлопці будуть робити перепасування. Я вам колись розповідав і у колишніх оглядах, і навіть у минулому огляді, який я показував вам звідси, що перепасування – це коли Роблять чи більше, чи менше витків цього тросу для того, щоб збільшити вантажопідйомність гака та зменшити швидкість, коли він буде підніматися чи опускатися, або навпаки зменшити вантажопідйомність і збільшити швидкість. Таке часто на кранах з великою вантажопідйомністю робиться така операція. До речі, бачимо, що кранівники наші знайомі добрі. Ми їх дуже багато де бачили на великих будівництвах, де залучалася техніка Прімекс-Ніка. Хоча через війну рік ми з ними не зустрічалися, навіть трошки більше, мабуть. Добре, що у хлопців все гаразд, що вони займаються тою справою, до якої мають хист. Ми бачимо, який тут товстелезний трос використовується. Як ви розумієте, на таких потужних кранах дуже важко робити перепасування. Ну, але хлопці на це вчилися і давно вже працюють. Давайте трохи роздивимось на прогін. Бачимо, що він вже повністю зібраний, навіть пофарбований. До нього закріплені консольні плити, як кронштейн для кріплення опори освітлення. І головна балка його коробчаста, у перерізі замкнена, тобто якогось такого суцільного отвору немає. Є лише, як бачимо, вікна для вентиляції, для видалення конденсату. Досить потужна конструкція. Ми бачимо, що поздовжні ребра жорсткості мають товщину десь більше двадцяти міліметрів. Багато діафрагм. Намагаюся вам трошки підсвітити, щоб ви бачили. Це його щойно-щойно пофарбували. І ще, як бачите, занавішене все, щоб хлопці могли працювати там. З цього боку так само він виглядає. Консолі, але тут я, здається, не бачу кронштейна. Ні, немає. Буде якесь несиметричне освітлення з одного боку. Хоча прогон не дуже широкий, тому це не проблема, я думаю.
Друга частина прогону виглядає так само. До речі, зауважимо, що кожна з них складається з трьох секцій, тобто кожна секція близько десяти метрів, там трошечки більше. І загальна протяжність прогону, як я вам колись і називав, шістдесят метрів і скількись сантиметрів. І тут ми можемо побачити, що він ще не зовсім дофарбований. Якась невеличка частина залишилося нанести фінальний шар фарби. Я думаю, що за завтра це буде зроблено. І після цього в ніч його будуть встановлювати. двохсоттонник вже застропився за край прогону. Хоча ми ще не бачимо, де тимчасова опора. Напевно, її буде ставити трьохсоттонник, тому що в нього більший виліт стріли. Він може її на відстані встановити. Також нагадую, що тут з обох боків Дніпровської набережної ще колись, там десять чи одинадцять років тому, були встановлені вже е, фрагменти цього ж з'їзду, прогону довгого, і до них будуть зараз пристиковані вже нові частини. Ось я вам, власне, знайшов тимчасову опору, і як я і припустив, до неї зараз ладнається гак великого крану. Якийсь такий жвавий рух тут скрізь на майданчику. Щось розчищають, прибирають одразу, щоб все було у порядку. Запитався у хлопців, сказали, що опора важить десь трошки більше шести тонн. Дуже швидко працюють, злагоджено. От, схоже, застропили, хлопці розбігаються подалі. І чекаємо відриву. Як в старі добрі часи, коли я вам екшен подібний показував. Якщо ви помітили, у нас останнім часом, за деякими виключеннями, більш мої огляди схожі на радіопередачі.
шість тонн і виліт стріли тут взагалі якийсь просто божевільний. Я не знаю, може метрів двадцять п'ять-тридцять. Це, звісно, виглядає дуже і дуже. На жаль, вийшла ця опора з освітленої ділянки, тому дуже погано бачимо її. Але, звісно, потужність крана вражає. До речі, хлопці з Прімекс-Ніки мені сказали, що зараз тут максимальне навантаження контрвагами дев'яносто тонн. Тобто все, що можна було причепити, вони причепили. Бачимо, все перевірили, підклали спеціальні фанерки. Ми вже почали забувати, як це все будується з фанерою. Але це колись дуже тішило тих, хто не дуже розбирається в цьому. Але фанера на будівництві – це незамінний матеріал. Скрізь різні підкладки роблять виключно з неї. Тут у нас ще працюють колеги Т Р К Київ і власний оператор автостради Олег, який робить дуже-дуже красиві світлини, і я їх дуже полюбляю використовувати у своїх новинах на сайті. Так, бачимо, що незважаючи на те, що зараз розпал комендантської години, все одно якийсь рух є і трохи-трохи фура нової пошти не завадила працювати. Розігнався водій.
Здається, є всі обмежувачі на дорозі, є попереджувальні знаки, є попередження в новинах, і все одно люди забувають про це і несуться поночі. Ну що ж, опора зайняла належне її місце, і ми чекаємо на початок справжнього екшену з підйомом прогону. Бачимо, тепер хлопці мають ще деякі налаштування зробити. Після цього опору трошки повернуть. Зайві частини консолей обрізані. Тепер нікому не заважатимуть, і хлопці можуть спокійно пересунути опору у проектне положення. Зараз ми тут не бачимо геодезистів, але вони вже все розмітили, намалювали якісь там мітки на бетонних плитах. Тому зараз по мітках виставляють її. Наступний етап роботи, бачимо, привезли опорні пакети, привезли гочі. І зараз це все будуть подавати на тимчасову опору. І ми бачимо, що вже застроплюють і другий кінець прогону. Тобто незабаром ми вже дочекаємось початку підйому. Троси натягнуті. Зараз, як я вам вже розповідав нещодавно, коли знімав монтаж балок, треба витримати спочатку на землі, на стапелях. Тобто дають певне навантаження на гаки, витримують, потім трошки відривають від Ну, навіть не знаю, можна чи не можна це стапелем назвати. Це теж такі інвентарні конструкції на кшталт тимчасових опор. Ну, все ж таки, певно, стапель. І от мають відірвати від стапеля, ще деякий час протримати і лише потім понесуть цей прогін на своє місце. Пішов відрив, прогон одразу рушає з місця, але все ж таки більш-менш чітко розрахували, і він недалеко відходить. Як бачимо, нічого не зачепив, все чітко. Хлопці контролюють процес. Звісно, дуже шкода, що ми не можемо зараз літати дронами, тому що такий великий прогін було б дуже видовищно саме з неба зафіксувати весь цей процес. Якусь першу витримку зробили, тепер кудись його переміщують. Але поки що важко зрозуміти траєкторію руху, тому що його треба двома кранами злагоджено винести за межу тимчасової опори і лише потім піднімати. До того ж прогін треба трошки розвернути, причому поворот обох кранів буде неоднаковий, і це теж складна операція. Зараз ми з вами трохи змінили дислокацію, знаходимося на старому фрагменті прогону. І звідси можемо добре розгледіти, як виглядає прогін, який будуть піднімати. Він застроплений за спеціальні такелажні петлі, які, здається, так, прикручені болтами. Також бачимо два рядки тумбочок під відбійник. І з одного боку є навіть лоток водозбірний, такий самий, як і на початку цього з'їзду з боку мосту. Так, звідси, я думаю, буде найліпше видно, як його будуть пересувати.
Звертаємо увагу на те, що під нами зараз теж хлопці готуються, ну це логічно. Тут вже навіть накрутили фасонки. Нагадаю, що фасонками називаються оці монтажні пластини з отворами, які потім будуть до краю нового прогону теж прикручуватися. Тут вже присутні опорні пакети, гочі. Зараз прогін знов зарухався і почав підійматися повільно. Навіть цікаво, як хлопці розкермують це все, тому що тут дуже-дуже складно його розкрутити так, щоб не зачепити жодну опору, жодну консоль. Сподіваюся, вам добре видно, як дуже щільно проходить прогін повз робочі подмості. Кілька точок контролю, зв'язок через рації. Розповіли мені хлопці, як його будуть пересувати. Зараз піднімуть над тим рівнем, де ми знаходимося, і потім заведуть спочатку сюди, трошки за край цього фрагменту, і потім будуть розгортати. Це дуже добре для нас з вами, тому що так, на жаль, я сьогодні з однією камерою і можу вам показувати лише з однієї точки. І поїхав прогін назад. Дуже величне видовище. І тепер вже продовжуємо зйомку знизу. Таки дійсно виглядає дуже потужно. Почали повільно опускати і паралельно намагаються одразу попасти між фасонками.
Великі молодці хлопці, кранівники, дуже чітко та злагоджено працюють. Також і ті співробітники, які цю всю працю координують. Ну і, звісно, хлопці, мостовики, які зараз спочатку все підготували, а тепер приймають на місцях. Ще трохи. Вже хлопці полізли приймати його цього кінця. Ну що ж, буквально якісь лічені сантиметри залишилися. І процес буде в чернову завершено. Потім хлопці будуть кріпити це все, але я думаю, тут вже немає потреби знімати цю роботу. Ви і так багато разів бачили, як це все робиться. Забиваються морквини і потім наживлюються болтові з'єднання. Ну от, власне, і все. Прогін стоїть. Зараз його ще, може, трошки будуть сувати, щоб потрапити отворами в отвори, і все. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!